Вітаю вас на каналі Art Kitchen. В цьому відео я вас навчу робити супер-мега оригінальну телятину з грибним соусом. З сирно-грибним соусом. Грибно-сирним соусом, бля. І ви з легкістю зможете зробити ресторанну страву в себе вдома. Для початку нам треба обсмажити наші шампіньйони. Нарізаємо досить великими шматочками для того, щоб вони відчувались. Такі ось дольки будуть в самий раз. Грибочки нарізали, візьмемо одну цибулинку і наріжемо мілким-мілким кубиком. Для тих, хто не вміє нарізати мілким кубиком, я вам зараз покажу простий спосіб, як це зробити. Беремо половинку цибульки, нарізаємо, не дорізаючи її до кінця, для того, щоб вам було зручно, потім і не розпадалася наша цибулька. Ось не до кінця, бачите, не дорізаємо. Тепер робимо поперечний. Бачите, в мене тримається цибулька, все супер, але надрізи є. Робимо поперечний такий надріз. Ось такий. І нарізаємо вже наш мілкий кубик. Ось, дивіться, який він мілкий. Мілесечки, кубики всі однакові. Це важливо для того, щоб цибуля у вас обсмажувалася рівномірно. Не було такого, що одна підсмажилась, згоріла, друга ще сира. Це дуже впливає на смак страви. Ось. Розігріваємо нашу сковорідочку до певної температури. Я використаю настойну олію, це на розмарині та часнику. Я полюбляю. Ви можете таку теж собі вдома зробити. Просто візьміть звичайну олію, закиньте туди розмарин, часничок і хай настоюється. Спочатку відправляємо цибулю, це важливо. Обсмажуємо до золотистої скоринки. І так, цибулька в нас підсмажилася вже рівномірно. Ось можете побачити золотистий колір. Тепер відправляємо наші грибочки. Коли трішечки підсмажили наші гриби, буквально трішки підсоліть їх, для того, щоб вони пустили сік і у нас приготувалися рівномірно. Поки наші грибочки смажаться, я вам розповім, які інгредієнти я буду використовувати. Телятина відбита дуже тоненько, сирок янтарь, вершки 33%, свіжий базилік, Тісто слойоне не дрождєве, соус Ворчестер, трішки муки для підсипочки. Я ще використаю чорний часник. Якщо ви не знайдете чорний часник, це не дуже страшно. Я розумію, що не в кожного є можливість піти купити чорний часник. Немає, нічого страшного, не буде без чорного часника. Але в мене він є, тому я його використаю, він сюди дуже буде пасувати. Розберемося з нашим слойоним тістом. Слоєне тісто у нас вже готове, але треба з ним зробити деякі маніпуляції. Муку використовуємо просто для підсипочки, щоб у нас не прилипало нічого. На 3 порції цього нам буде достатньо. Дивіться, у вас є слойоне тісто. Все, що вам потрібно зробити, розкатати його просто не дуже тонко, викатуємо його в половину. Нам треба 3 гарних полосочки. Відрізайте приблизно, а потім ми подивимося, відрегулюємо нашу висоту вже безпосередньо, коли у нас буде готове м'яско, його треба буде обвернути, і ми вже подивимося, чи розрізати нам ще його, чи ні. Розкладаємо нашу телятину по досточці. Тепер ми посолимо всі шматочки трішки, поперчимо. Ложимо наш сирок. Дивіться, важливий момент. Використовуємо 3 шматка м'яса для початку. Ложимо на низ наш сир янтарний. Десь по чайній ложці. Сюди же наші смажені грибочки по ложечці. Що ми робимо тепер? Тепер робимо таку невеличку лодочку, завертаємо, скажімо так, в такий конвертик. Це все діло у нас. Тепер беремо 3 наших цих шматочка м'яса і накриваємо зверху. Оп. Ось таким ось чином. Прикриваємо, прикриваємо. І підгинаємо під низ ось таким чином. І в нас виходить такий мішочок, скажімо так, гарненький. Полосочки з тіста. І дивимось. Да, наприклад, ви таку зробили велику. Зараз ми це в сторону, щоб вам було зручніше, я вам покажу. Ось шматочок наш м'яса. Нам треба обвернути. Ми приміряємо. Трошечки забагато, напевно. Да? Я вважаю, що в принципі можна обрізати. Все залежить від вашої висоти, вашого м'яса.
О, отак я вважаю, що це буде суперово. Обвертаєте таким ось чином. Беремо наше дечко, пергамент, викладаємо на пергамент наше творіння. Ось так це має виглядати. Я візьму трошки олійки на кісточку і помащу наше саме тісто, для того, щоб воно у нас гарно засмажилось. Помазали олійкою в духовочку на 180 градусів 25 хвилин. Але я на вашому місці на годинник би не опирався. Я би на вашому місці на годинник не опирався, тому що духовки різні, температуру видають вони різну, щоб воно там не показувало. Якщо у вас не професійний пароконвектомат, якому ви впевнені, що там температура і вологість все співпадає, тоді краще подивляйтеся. 15 хвилин подивіться на зовнішній вигляд, чи немає вже, має бути гарна скоринка, засмажене, соковите м'ясо. Відправляємо. А поки наше чудо буде пектися, ми з вами приготуємо соус. Так, для нашого соусу ми візьмемо пучочок базиліка, відірвемо від нього тільки листочки та мілко наріжемо. І що ми робимо далі? У нас залишилися ще гриби. Звичайно, ставимо їх знову на пательню, наші грибочки. Частину ми запихнули всередину, в нашу телятинку з тістом, а частину з частини зробимо суперовий соус. Грибочки у нас вже готові фактично. Добавляємо ворческий соус. Я візьму один чорний часник. Він як масло просто, бачите. Він у нас розчиниться там. Добавляю вершки 33%. 200 мл тут. І додаємо десь столову ложку нашого сирочка янтарь. Добавляємо відразу наш базилік мілко нарізаний. Шикарний соус. Дивіться, який він шикарнющий грибний соус. Варимо приблизно 6 хвилин, для того, щоб загустіли наші вершки і набралося, і всі смаки перемішалися між собою.
Фух. Пушка. Просто пушка. І так, у нас все готово. І ось чому важливо мати хорошу духовку, тому що, бачите, в мене трішечки підгорів верх, не дожарився низ. Чому? В мене дуже погана духовка. Тому, якщо у вас духовка класна, у вас все вийде супер. В мене вийшло теж непогано, але духовка в мене бажає кращого. У мене старенька духовочка, яка зверху жарить, знизу не очень. Ну, що маємо, те маємо. Тому, я думаю, у вас вийде краще однозначно, але в мене теж непогано. Воно готове. Трошечки зверху є така шкіринка, але тобто на мастер-шефі мене би забанили, звичайно, але для домашніх умов я вважаю, що це досить непогано. Тому дивимося, яке воно в розрізі. Тут телятинка. Йой. Розрізаємо. Ось. Супер. В розрізі бомба. Бомба. Переходимо до подачі. Зараз я вам покажу, як в ресторані подають ось цю страву. Так, візьмемо звичайну білу тарілочку. І так, ставимо нашу телятинку розрізану, роздвигаємо її таким чином. Поливаємо нашим супер-мега смачним соусом грибним. Обільненько. Трохи соусу бальзамік. Та трішечки базиліку. Це дуже смачно. Це просто відрив башки.